Волинський національний університет імені Лесі Українки – освітня перлина Волинського Полісся. Тут кожен студент успішний, бо в університеті створені оптимальні умови для здобуття знань усіма суб'єктами освітнього процесу. Факультет іноземної філології розміщується на проспекті Волі, 13, корпус А. Площа навчальних приміщень, закріплених за факультетом іноземної філології, становить 1006 квадратних метрів.
Ми знаходимося поруч з головним корпусом Лесиного університету, у якому плекають волинські освітні традиції, що зорієнтовані на студентоцентроване навчання, невпинний розвиток професорсько-викладацького складу, збереження традицій та примноження цінностей, що сприяють підготовці висококваліфікованих кадрів. У цій будівлі, що розташована у центральній частині древнього Лучеська, навчаються студенти факультету іноземної філології, який наступного року відзначатиме 60-річний ювілей. Студенти нашого факультету мають змогу здобувати освіту на першому бакалаврському та другому магістерському рівнях за такими освітніми програмами: мова і література англійська – переклад, мова і література німецька – переклад, мова і література французька – переклад, прикладна лінгвістика, переклад і комп'ютерна лінгвістика, середня освіта англійська мова та середня освіта німецька мова. А також продовжувати навчання на третьому освітньо-науковому рівні з метою отримання ступеня доктора філософії, опановуючи освітньо-наукову програму «Поліпарадигмальність іншомовних дискурсів». Запрошую до нашого храму освіти і науки, щоб оглянути приміщення, у яких ми працюємо.